Привіт, мене звати Альона Кавка, я ейч ар-директор, media H R експерт і твій особистий кар'єрний консультант. Ми працюємо над тим, щоб ти найшвидше знайшов свою роботу мрії. І сьогодні я вам розкажу насправді більше про помилки, які роблять кандидати, коли готують резюме. Зрозуміло, що є стандарт, я вам його розкажу в кінці, але давайте спочатку про помилки. Перше. Зараз є дуже багато застосунків, які допоможуть вам зробити ваше резюме яскравим, різнокольоровим, гарним і так далі. Моя порада як ейч ар. Краще зробіть якісне, хороше резюме в Word, яке максимально викладе ваш досвід. Це зекономить ваш час і, відповідно, час людини, яка буде читати це резюме. Якщо, звісно, ви не йдете в шоу-бізнес, ви не влаштовуєтесь дизайнером і так далі. Це залежить вже від вашої професії. Друга помилка, яку допускають кандидати, це, наприклад, не вказують контакти. Тобто, будь ласка, перечитайте ваше резюме, щоб там була вся необхідна інформація, яку, відповідно, ви хочете викласти. Третє. Помилка, яку насправді, мабуть, як міф створили ми самі ейч ар і самі роботодавці, це про те, що резюме не може бути там на дві-на три сторінки. Насправді може. Але відкрию вам таку маленьку тайну, що ейч ар або працівник, який буде читати ваше резюме, він витратить на те, щоб прочитати три-чотири секунди. Тобто ви з першої сторінки маєте зацікавити ейч ар прочитати ваші три сторінки. Тому на початку резюме обов'язково потрібно вказати під контактними даними, під прізвищем, ім'ям дуже коротку інформацію про те, який основний ваш досвід і саме чому ви, як кандидат, маєте зацікавити цю компанію. А далі, будь ласка, викладайте інформацію на двох-трьох сторінках для того, щоб вона була повною. І ми продовжимо про дві-три сторінки. Тому що, знаєте, деколи можна розписати і хочеться розписати все. Розказати роботу. Мені так треба робота, що я вам напишу просто все, що я вмію. І пекти торти, і вишивати, і я працював інженером, і працював бухгалтером. І ти, коли читаєш це резюме, ти просто губишся, на яку позицію ця людина подається, тому що вакансій може бути багато. Тому ваше резюме має бути на конкретну вакансію. Тобто воно може бути на дві сторінки, але там має бути розписаний досвід, який відповідає тій вакансії, на яку ви подаєтеся. Ще одна дуже важлива річ – це фотографія. Ваша фотографія, вона має бути в контексті. І я поясню, що я маю на увазі. Якщо ви приходите на співбесіду, то ви зразу можете уявити, в якому вигляді, в костюмі, який зовнішній ваш вигляд, ви маєте прийти. Тобто, якщо ви прийдете в костюмі, то фотографія ваша не має бути в купальнику. Якщо ви подаєтесь на бухгалтера, то ви точно не можете сидіти в ресторані. І моя порада, якщо у вас немає хорошого фото, то просто краще його не ставити, тому що це не обов'язкова опція для резюме. Звісно, якщо ви подаєтесь на помічника, керівника компанії, то це важливо. Але тут теж є така історія, тому що в моїй практиці було, коли була Там фотографія, вона була оброблена в фотошопі, а потім в житті виявилося, що людина на десять років старша, і, відповідно, фотографія вже не в контексті, вона не відповідає реальності. Тому, відповідно, ви заберете свій час, час людини, але результату не досягнете. Краще взагалі її не ставити. Є ще один такий хитрий хід у кандидатів, які використовують. Я знаю, в яку компанію я хочу потрапити, я знаходжу будь-яку вакансію, яка є в цій компанії, і засилаю резюме. Причому шлю на всі вакансії, які відкриті. Краще так не робити, тому що, ну, це говорить, знаєте, про, а чи людина читає взагалі вакансію. Якщо ви хочете податись в компанію там, де немає вакансії, то краще знайти імейл цієї компанії і відправити напряму резюме, але не подаватись на іншу вакансію. Просто біч, помилка, біч всіх резюме, просто майже дев'яносто відсотків це помилки. Серйозно, перед тим, як відправляти резюме, перечитайте його три, чотири, п'ять разів, попросіть когось з друзів, не знаю, маму, будь ласка, перечитай, подивись, що в мене є помилки. Це може бути пов'язано там просто з базово неграмотністю, або незнанням української мови, або з тим, що ви спішили, або з тим, що хтось робив резюме. Але я вам скажу відверто, це резюме відразу потрапляє в корзину. Його ніхто читати не буде і, відповідно, вас як кандидата розглядати також не будуть. А зараз ми з вами розглянули основні помилки, які допускають кандидати, коли готують резюме. І якщо говорити про те, а яким же чином його зробити якісним, розказую абсолютно просту структуру. Перше, це має бути шапка, де є ваше прізвище, ім'я, ваші контактні дані. Далі три-чотири речення, як ми вже з вами говорили, короткий сумуючий досвід, чому саме ви. І після того в хронологічному порядку з останнього місця роботи ви вказуєте місця роботи, період, тобто роки, коли ви працювали, і ваші короткі обов'язки, і дуже бажано результати, тобто, щоб було видно, а чого ви досягли на цьому місці роботи. Уточню, що саме перше місце роботи в резюме – це ваше останнє місце роботи. Після цього блоку досвід роботи йде також освіта, де ви навчалися, додаткова ваша освіта і, можливо, якась додаткова інформація. Ну, наприклад, знання мов, наприклад, знання якихось програм, застосунків і так далі. Щодо питань, які задають кандидати, чи потрібно вказувати цілеспрямований, проактивний і так далі. Звісно, якщо ви хочете, ви можете вказати, але будьте готові до того, що саме ці такі ваші особисті компетенції, риси характеру будуть перевіряти на співбесіді. І ще розкажу вам, що є у вас помічник. Це ті самі сайти пошуку роботи. Якщо у вас немає до кого звернутися за порадою, як зробити резюме, ви можете зайти на сайт пошуку роботи, зареєструватись, створити там кабінет, і далі ваш помічник, такий бот, проведе повністю по шляху створення резюме, і все, що вам залишиться, це просто його скачати, відповідно, або направити вашому роботодавцю. Якщо ви застосуєте ці прості поради для того, щоб створити своє резюме, я вам гарантую, що шлях до шляху роботи мрії точно скоротиться і буде для вас приємніше. З вами була я, Альона Кавка. Зустрінемось!